Сім. Тема уроку «Українські Карпати», сторінка 77. У нас по підручнику сьогодні небагато, ми з вами працюємо здебільшого на екрані. Отже, давайте пригадаємо з вами, що ж таке гори? Що ж таке гори?
Горы — это підніжжя.
Гори це
Це ти структуру гори пригадуєш, підніжжя, схили, вершина.
А.
Що таке гори? Це ділянки землі, які високо підняті над чим?
Горы — это большие над землею.
Над землею, так? То і гора має свою структуру. Це підніжжя гори. Далі пригадуємо.
Підніжжя,
Схил може бути пологий, може бути крутий, так?
схил і потім ще що там.
І зверху вершина, так, і вершина.
Вершина.
Давайте пригадаємо з вами, які форми земної поверхні переважають на території України.
Вершина.
Які форми земної поверхні переважають на території України? У нас з вами на сторінці, на форзаці, на першому форзаці є фізична карта України. Ось вона, так?
Угу.
Які форми земної поверхні переважають на території України?
Так.
Яких кольорів найбільше у нас тут з вами?
Синя.
Білого.
На карті.
А.
А, да. Ну, а де моя карта?
Карпат.
На карті. У вас на ЯДС перший форзац. Фізична карта України. Підручник з собою.
Зеленого.
Зеленого, так? Тобто найбільше зеленого.
Да.
Територія України це здебільшого на форзаці, прямо на палітурці.
На первой странице?
Отак відкриваєш його, і ось вона. Ми вже з вами з нею, з цією картою.
Ага, все, нашел.
Ану,
Да, є.
фізична карта України.
Є.
Ми з вами розглядали її. Отже, найбільше в нас з вами зеленого, так, і є світло-жовтий. Тобто наша територія, територія нашої держави – це здебільшого височини і низини, так? Тобто це є ось така більш-менш придатна для життя і для сільського господарства територія. Де у нас знаходяться з вами гірські масиви? Гірські масиви, шукайте на карті. Це Кримські гори, так, Східні Карпати. Знайшли?
Угу.
На карті Східні Карпати, не знаю, тут є, немає тут карти. Східні Карпати і Кримські гори на Кримському півострові. На території України є Карпатські і Кримські гори. Розгляньте фото. Чому гори так зачаровують людей? Як ви думаєте?
Ну, красиво.
Чому? Красиво ще.
Чому?
Заморажують.
Да, заворожують, зачаровують. А чому? Хотілося б вам трапити туди?
Ну, можна було б.
Можна було. Чи доводилось вам бувати в Карпатах?
Ні.
Не доводилось. Поліна була в Карпатах? Мені здається, вона була.
Ага.
А, була. Які враження?
Да. Ну там красиво.
Які враження?
Вообще, муа.
Анастасія була в Карпатах? Анастасія. Настя.
Она только в Киеве была.
Ні, чому? Була?
Помню.
Не пам'ятає. Вона не пам'ятає. Так, добре, ні, не будемо чіпати. Настя, мабуть, ще досипає, так?
Ну, Валерія вроді як ні.
Я тоже сплю.
Валерія була, так, Валерія, а ну розкажи, Валерія була, але тільки в польських, да, в польській частині Карпат.
Так.
Так, вона була в Карпатських горах, але ми з вами знаємо, що Карпати займають і європейську частину, заходять і в сусідні країни.
Вона
Валерія була в Карпатах, але не в українських, але все ж таки в горах була. Чи сподобалось вам в горах? Дівчатка, які були, сподобалось в горах?
Ну, мені да. Так.
Так, а чим саме було там, чим саме вам сподобалось в горах?
Там багато маленьких річок.
Ну там дуже гарно.
Маленьких річок багато, так, ще.
Так.
Ну, я там не бачила річок.
Ну, там той, де, та місцина, де ти була, значить, не було річок, а у Валерії вона зустріла багато гірських річок. Отже, давайте з вами переглянемо відео найвідомішого курорту, карпатського курорту, який називається Буковель.
Так.
Давайте спробуємо запустити. У вас є відео?
Да. Так.
Like you,
Так.
Відео пішло?
Агро.
Да.
Так.
Давайте дивимось, помріємо.
like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will Break? Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.
І що?
Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe.
Что, нам парашютик будет смотреть?
You are the strength, you're all I need. Need, need.
О, так вот эту картинку мы видели.
Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
Ай-яй-яй.
Такий, так, спокій.
Можна я вам покажу одну фотку, де гори видно?
Зараз. Зараз покажеш, да, я трошки думку закінчу.
Добре.
Такий собі спокійний рекламний ролик, який показує, на чому побудований бізнес, так, на туризмі, так, на туризмі, на гірськолижному відпочинку. До речі, якщо ви спостерігаєте за погодою, да, в нас з вами зараз стало дуже холодно, правда? А в
Да.
Я ненавижу холод.
Карпатах випав сніг, тому там продовжують кататися на лижах.
Все, я еду в Карпаты. Все.
В Карпатах випав сніг, продовжують кататися.
Можна раз показати?
Будь ласка, Поліна, що ти хочеш показати?
Так.
А тільки де ти знаходишся,
У мене там видно ось гори. Зараз я уберу
я тебе знайти не можу.
И зачем размытый фон?
розмитий фон.
Та, ось є, да, є гори.
Я
Через телефон показує. Так, це ти фотографувала там, де була, да?
Семенівна.
Кирюш, да.
Ну, можу сказати, що я була
Це така музика.
По черзі.
Така була музика класна, що мене ж кіт затанцював.
<laughs> Аж кіт затанцював, так.
Він мене просився: "Кирюша, дай поїсти".
Спокійна музика, та, яка
Мяу-мяу-мяу-мяу.
Ну, я там в Закарпатті там була.
настроїла вас. Отже, добре, поїхали далі. Отже, найвищою горою Кримських гір, о, господі, Карпатських гір, <laughs> вибачте, найвищою горою Карпатських гір, Кримський пізніше, є Говерла.
Три.
Висота Говерли 2061 метр.
А,
Карпати – це гірська система, розташована в центрі Європи. Вона простирається дугою на 1500 кілометрів.
о, сонечко.
На заході України лежить лише частина цієї системи, яку називають Українськими Карпатами. Ряд гір, ану пригадуйте, якщо гори ось так в рядочок, як вони називаються?
Рядовыми?
Забулася.
Гірський хребет, так?
А,
Гірський хребет.
А,
а,
Коли вони ось так один за одним вистраюються, називається гірським хребтом.
Це ще би як якась шия динозавра або щось таке.
Так, так, можна уявити, да, що це там
ну да.
Или спина.
спить величезний, спина, величезний динозавр. Чорногорський хребет – найвисокогірніша частина України. Ми з вами говорили, що є в Чорногорському хребті розташовано найвисокогірніше озеро, так, яке і знаходиться на Ось воно є зображене, так?
А я вижу его. Маленькое такое.
Ну, тут фото зверху, тому ось воно і є таким невеличким. Карпатські гори – це місце в Україні, де випадає найбільше опадів. Дощів навесні і влітку, снігу взимку. Ну і тепер ще в квітні ще також можливий сніг. Випав сніг. Пишуть, що в Карпатах снігу випало до 30 сантиметрів. Це багато, да?
Це
Покататися на
Это як
скільки?
санках і на лижах можна.
линейка? Вот это.
Так, так, так.
Да?
Весною сніг довго лежить на вершинах гір.
так.
Але все ж таки він тане і
Надо реально туда ехать. Всё, я поехал. Все, давай.
під променями сонця. Після дощів вода потоками збігається з гір в долини і часто спричиняє повені. Отже, клімат і водойми в Карпатах беруть початок Дністер,
Все, я приехал уже.
Прут і найбільші їх притоки. Трапляються невеликі озера з кришталево чистою водою. Але є і болотяні місця.
Я підняв руку.
Так, Ілюш, що?
Илья.
Можна. І ще в нас з вами є одне відео, яке називається «Туман в горах».
Сонце то вийде, то за.
Давайте переглянемо.
Некрасиво. Нормально.
Это примерно как где-то в лесу ты находишься и там.
Артем.
Чё?
Він не вміє просто насолоджуватися, йому треба говорити.
Сильно коронавірус.
Ну, такий в нього характер, це нормально.
Ну сиди, дивися, не балакай.
Зупинимо його, зараз ми зупинимо його. Здається, що велетень десь зараз проснеться, так? Виглядають тільки його хребти, тільки спина.
Ага.
Так? А туман, де він? На вершинах чи в низини сповзає?
В низини.
В низини, сповзає в низини і накриваючи, наче між деревами, так? Хоче вилізти з-під дерев. Чи звернули увагу, як розміщене житло у людей? Вони поряд будують будинки,
Ну так чи отак ось.
Так.
Тому що вони прям построєні отак, я бачу, воно там отак ось.
розкидані, да?
Оксана Семенівна, можна відійти?
Типа поверхами, не знаю.
Можна. Будинки розкидані,
Вгору піднімається, а вниз опускається.
так, будинки розкидані, не стоять, так, немає такого густого заселення, як у нас, наприклад, да, що в нас хати стоять одне біля одного.
І там, і там прям дом у нас стоїть, прямо оце ти виходиш і тебе сразу вниз.
Так, і зразу йде вже ліс, і починається.
І тебе сразу скидає вниз прям туди.
Не, <laughs> так, можна зразу спускатися, і можна
Як на горці.
Чисто вот так, например, надо в магазин, можно я скажу?
взимку спускатися.
Чисто выходишь, надо в магазин, садись, берешь санки, если там снег, и
І поїхав, да? І поїхав, так? Тому, але ж треба знати, куди їхати, тому що можна заїхати зовсім не туди.
Да-да-да.
Люди пристосувались до цього рельєфу і займаються
І закудикані гори.
Такой, ау!
господарством там, де це є можливим. Бачимо, що є і поля, так, є і насадження. Тобто є сільське господарство, воно добре розвинене в цьому регіоні, але використовують саме ті місцини, де можливо це виконувати. Ці завдання. Так, поїхали далі.
Ра.
Отже, що нам карта може розповісти про українські Карпати? Що карта може розповісти про
Что-то, а можно скажу? Что-то вот так, если смотреть на Карпаты, то вот так. Если она выглядит на креветку.
Карпати? Схоже на гривню. <laughs> Можливо, да. Да, ось так, так, схоже, так.
<laughs> Реально.
Ми можемо сказати, що карта нам розповідає про українські Карпати, що вони є якими горами?
Реально, еще такая красная креветка.
Середньої, дивіться, у нас є за кольорами світло-коричневе, далі йде таке світленьке і темно-коричневе.
Середні.
Темно-коричневе – це високі гори. І середні до 2000.
Середні у нас.
Колір до 2000. Так? Найвища гора – це Говерла, і вона є 2061 метр. Тому за кольором ми можемо сказати, що українські Карпати є гори середньої висоти.
І. Ну так, і сказала, чому ж вони відносяться? Ну, тому що мають висоти не більше 2000 метрів. Отже, яка територія рівнинна чи гірська, на вашу думку, більш Підожди, дослухай, яка територія рівнинна чи гірська більш сприятлива для господарської діяльності?
Гірська. Рівна.
Рівнина.
Рівнинна, так? Для господарської діяльності більш сприятливою є рівнинна місцевість, рівнинна територія.
Як у нас.
Але ж так, але ж ви побачили на відео, що і в гірській місцевості люди також вирощують врожаї, також обробляють землю. Тому що без цього можна, тому що без цього ніяк.
Можна і діти?
Ваше домашнє завдання на сторінці 77. У вас невеличке сьогодні завдання, всього одна сторіночка тут. Про рослини Карпат і тварини Карпат ми будемо, тварин Карпат ми будемо говорити на
А скільки в нас перерва буде?
наступному. Для початку давайте з вами оцініть свою роботу, як вам працювалося, що у нас
Десь? Зелену.
Давай.
тут.
Зелене.
Так, зелена. Ну, тут нема зеленого, нехай буде як є.